Михайла, я хочу розпочати з історії, яка була оприлюднена вчора, і спочатку всі зраділи, а потім було спростування. Генштаб опублікував спростування своєї заяви. Окупанти і досі тимчасово перебувають у Новій Каховці. Інформація про начебто відхід противника з цього населеного пункту була оприлюднена внаслідок некоректного використання наявних даних, однак ми неодмінно звільнимо і Нову Каховку. Кінець цитати. Що відбулося вчора з Новою Каховкою і, якщо можна, яка ситуація там зараз?
Дуже коротко, я про це постійно говорю, це ж оперативні дані, да, і нам безумовно емоційно хочеться, щоб якомога швидше ми звільняли свої території. Безумовно, Нова Каховка – це Україна, тут немає жодних сумнівів. І, безумовно, певні події там відбуваються. Мається на увазі, що оцей, скажімо так, афективний стан російських військ на окупованих територіях, він суттєво відчувається вже. І вони періодично вивозять, привозять щось і таке інше, тобто йде така постійна ротація. Але мені видається, що от якраз я про це ще раз підкреслюю, постійно говорю, давайте завжди чекати офіційної кінцевої інформації від військових. Тобто вони мають зафіксувати, так, Нова Каховка – це вже українська територія, прапор піднятий. Після цього можемо вже говорити про певні події, подальші події, політичну складову коментувати і таке інше. Ще раз, лінія фронту 1000, практично 800 кілометрів, трошки менше. І, безумовно, постійно там відбуваються певні події. Ну, тобто, щось на пів кілометра просувається вперед, щось на пів кілометра ми відсуваємо, ну, щось це я маю на увазі Російську Федерацію, щось ми відсуваємо і таке інше. Це поки що, ну, такі події, вони відбуваються вже, скільки там, ну, місяців 3-4 чи навіть трошки більше. Тому чекаємо офіційку. Після цього бачимо прапор, який майорить, український прапор, який майорить над тим чи іншим населеним пунктом. Після цього політично вже коментуємо все це.
Про ситуацію на зараз не будемо говорити.
Ситуація на зараз, вона поки що стабільна. Ну, з точки зору, що російський великий наступ, я з іронією кажу, він захлинувся, ми це бачимо. Вони атакують сьогодні пріоритетно на Донецькому, Луганському напрямку Кремінна, Авдіївка, Соледар, Бахмут, Вугледар і таке інше. Але це, знову ж таки, оперативно-тактичні наступи, які абсолютно чітко відбиваються нашими військами, і ми готуємось до своїх вже більш агресивних дій щодо деокупації територій. Тому чекаємо. Після того, як щось почнеться, безумовно, Генштаб буде виходити і чітко фіксувати наслідки своїх контрдій по відношенню до російської окупаційної армії.
Традиційно хочеться подякувати Збройним силам України за те, що у нас є можливість робити це інтерв'ю. Дякую кожному, хто нас захищає, і вічна пам'ять тим, хто назавжди залишився на цій війні. Наступне запитання, Михайло. Чи можна вважати, що росіяни змінили тактику обстрілів? Зимою вони обстрілювали об'єкти енергетичної інфраструктури для того, щоб нас заморозити. Яка основна їхня ціль зараз?
Вони не те, що змінили тактику, це ж Росія. Росія – це країна, яка хоче завдати нам максимальної шкоди. Вони не розуміються з точки зору того, що роблять, крім одного, крім того, щоб вбивати якомога більше цивільного населення України. Ну, це ключова мета, ключова ціль. Знаєте, це як не виграємо війну, але максимально нагадимо вам в кінці. Ну, тобто все, що зараз робить Росія, це виключно вбивства, вбивства і вбивства заради вбивств. Там немає ніякої військової цілі. Абсолютно точно вони розуміють, що в прямому ефірі всі бачать, що вони роблять. Ну, мається на увазі, куди влучають ракети, чи дрони, чи баражуючі снаряди і таке інше. Тобто це не те, що зміна тактики. Це сьогодні ми бачимо класичне російське обличчя. Дійсно, те саме обличчя, заради якого вони сюди прийшли, і все, що вони тут роблять, воно тільки підкреслює, що таке русізм, що таке рашизм, як ми офіційно практично про це говоримо, що таке путінізм і таке інше. Це просто масовані вбивства, тому що вони вже не звертають увагу, взагалі не звертають увагу і на міжнародне право, і на міжнародне воєнне право, і на міжнародне гуманітарне право, і таке і інше. Вони будуть це робити, поки ми не знищимо російську окупаційну армію. На жаль, вони це будуть робити, тому маємо дійсно дослухатись до сирен, дійсно берегти себе. Тобто, якщо ми чуємо, що щось починається, треба йти до бомбосховища.
Використаний вами термін «рашизм», чи буде він закріплений на державному офіційному рівні? Для цього потрібне голосування Верховною Радою. Чи буде він закріплений?
Це дискусійне питання серед депутатів. Безумовно, рашизм – це окремий такий, скажімо так, нацизм, який має певні особливості, саме російські. Тому ми виокремлюємо питання рашизму, тому що це не класичний нацизм, який прописаний вже в історичних підручниках. Нам треба зафіксувати за саме Росією певну нацистську ідеологію, змінену ідеологію під 21 сторіччя. Тому, безумовно, дискусія серед депутатів йде. Мені видається, що було б непогано це зафіксувати, тому що дійсно він має, ще раз підкреслюю, особливості, зважаючи на інтелектуальний рівень цієї країни. І я думаю, що ця дискусія буде успішною, і ми зафіксуємо, і історично зафіксуємо, і взагалі історично треба фіксувати, що таке Росія, щоб не було цього, знаєте, маскування. Росія – це якась велика історія, велика культура, Росія – це людяність певна і таке інше. Ні, Росія взагалі не має відношення до класичних гуманістичних цінностей. Маємо це зафіксувати через окрему назву. Рашизм, мені видається, абсолютно чітко буде зафіксований. Чи можна сказати, це фашистуючий рашизм і таке інше. Але я думаю, що депутати приймуть абсолютно чітке рішення щодо цього.
Ви кажете, йде дискусія, це означає, що хтось проти?
Ні, дискусія мається на увазі не те, що сьогодні є хтось проти. Давайте об'єктивно, 95% населення України чітко фіксують свою позицію і щодо Росії, і щодо умовного терміну рашизм, поки що мається на увазі умовно, який ще не закріплений в історичних підручниках. Це дискусія про те, як повно наголосити на цьому. Мається на увазі всі необхідні визначення вкласти в це поняття рашизму. Да? Ну, тобто, якщо вже щось робити, визнавати на рівні конкретної ідеології, а це саме ідеологія, яка в собі несе терористичні, геноцидні риси етнічних чи навіть не етнічних вже вбивств, да, які ми бачили в 20-му сторіччі, а це скоріше вбивство за ознакою державної приналежності. Це, я ж кажу, це нові ознаки такої нацистської ідеології. От повний перелік визначень цього поняття рашизму треба проговорити. Ну, тобто додати. І кожен депутат може додати, як він собі це бачить, вони мають проговорити і напрацювати універсальну формулу, яку точно можна буде просувати на глобальних для того, щоб в світі розуміли, що ми не просто про якусь там абстрактну Росію говоримо, де є Достоєвський, да, мені це дуже подобається, але що ми говоримо про конкретну політичну систему, яка має конкретну нацистську ідеологію під назвою рашизм.